Доброго дня, Миколаїв, 1 квітня, 24 рік. 1 квітня — день сміху. Нам не до сміху, нам сігнум. Сігнум нам у поміч. Що, друзі, настав той час, коли ловиш кожен момент. Кожен момент, тому що наші абрикоски деякі заквітли і треба обробити сігнумом. У той момент, що ти не можеш зайти і конкретно все обробити. Ти ловиш кожну деревину. На 5 літрів ми розбавляємо 6 грам сігнума. Як завжди, лайфхак. Засипаємо ось таку баночку з-під ополіскувача, будь-яку з-під шампуні. І ось так перемішуємо, щоб не палочками мішати, нічим. Все. І йдемо обробляти. Чому йдемо? Тому що ось така ситуація у нас вже на абрикосах, на деяких абрикосах. Ми бачимо, що пішло цвітіння. І цвітіння дуже добре. Потрібно 20% від початку цвітіння. У нас вже 20, а то й 30% розпустилися. Ось тут майже всі. Тож, перша обробка сігнумом. Робимо першу обробку сігнумом. Ми бачимо, що 3% бордоська суміш у нас тримається до сих пір. Ми гарно обробляли. Ми ще проходили косайдом тут по абрикосах. Ось у нас тут персики на абрикосах. Ось який мінус. Коли у вас на абрикосах ось тут квітне, а персик ще повністю мовчить на абрикосі. Ось абрикос, а ось персик. Оце один мінус. Так, все. Не забувайте обробити, обов'язкова обробка. Я обробляю сігнумом, так як я купую у великих об'ємах. І щоб не попадатись на підробки. То, що в нас було в минулому році, і ми ледве-ледве спасли ось ці абрикоси. Ну, я не кажу, що ми їх спасли геть. Але так, головна обробка. Все, дякую за увагу. Не пропускайте. Хочете бути з врожаєм, лучше лишній раз обробіть, чим зовсім не обробляти. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!